Усім вітання, мої дорогенькі! Сьогодні готуємо домашню тушонку із свинячої лопатки. Ця заготовка відзначиться ніжною текстурою, соковитістю м'яса та насиченим запахом. Про всі деталі розповім у відео, тож залишайтеся з нами. Чому лопатка? Лопатка містить більше жиру, оскільки в ній розташовані жирові прожилки, які пронизують м'ясо. Цей жир надає смак та соковитість при довгому тушкуванні, запіканні і, звичайно, при приготуванні тушонки. Тобто ця тушонка з лопатки в кінцевому результаті добре застигає, утворюється більше м'ясного соку, тобто холодцю, і це при тому, що навіть не додаючи нічого жирнішого. М'ясо промити під холодною проточною водою та висушене нарізаємо на великі апетитні шматочки. Це важливо, оскільки саме такі шматки добре збережуть свою форму після тривалого тушкування і текстуру, будуть гарно виглядати при подачі. Тому не потрібно м'ясо дрібнити, воно може розваритися і смак буде зовсім іншим. А ми бажаємо відчувати цей його присмак. Звичайно, готуємо тушонку не вперше, із шинки теж полюбляємо. Її приготування з детальним рецептом та описом переглядайте на каналі, а нас підтримайте вподобайкою. В чому різниця між тушонкою із шинки та тушонкою із лопатки? З шинки, як вище описала її текстуру, тушонка виходить така, яка застигає на наступний день, як холодець. А от тушонка із шинки так не завжди застигає, оскільки шинка менш жирна і її текстура ближча до пісної. Ми готуємо різні варіанти, адже використовуємо і додаємо їх до різних гарнірів, а також смакувати хочеться раз жирнішу, один раз піснішу. Ну і найвагоміший показник – вибір м'яса залежить від його ціни. Закривати будемо у півлітрові баночки з кришками, які закручуються twist-off. Банки поки відправляємо на миття, стерилізувати їх не потрібно. Все м'ясо нарізали. Під час приготування в таких шматочках збережуться всі соки, а самі вони залишаться цілими, не перетворюючись на кашу. Але все-таки деяку кількість сполучної тканини та прожилок, які досить жорсткі і навіть важко нарізаються, ми відкидаємо, не додаємо їх до тушонки.
Тепер маринуємо м'ясо. На кожен кілограм м'яса додаємо 12 грамів солі звичайної, нейодованої, 2 грами цукру та 1,5 грама чорного меленого перцю. Тут прийміть до уваги, коли перець довший час відкритий, він втрачає свої гострі властивості, а от свіжозмелений дуже міцний. У такому випадку можете зменшити його кількість. М'ясо ретельно вимішуємо, щоб кожен шматок увібрав спеції. Сіль тут є основним компонентом для збереження смаку, але пам'ятайте, надмірна кількість солі може зробити м'ясо жорстким. З такою кількістю все буде до смаку посолене, тому дотримуйтесь пропорцій, а якщо потрібно більше солі, краще додати вже в готову страву. Цукор, в свою чергу, теж врівноважує смак і виступає у ролі легкого консерванта. Цей рецепт приготування тушонки є універсальним і простим, однак найважливіший аспект – це якість м'яса. Обирайте тільки свіже, без сторонніх запахів, зайвої рідини чи слизу, тоді правильно підготовлене м'ясо гарантує відмінний результат. Залишаємо м'ясо маринуватися на годину, щоб спеції проникли в його волокна і зробили смак більш насиченим. Далі розкладаємо по чистих банках додаткові спеції. У кожну кладемо по одному лавровому листочку, не більше, якщо він великий, ділимо навпіл, оскільки лавровий лист має сильний аромат і може додати гіркоти при надлишку. Також кладемо по одній горошині духмяного і по 3 горошини чорного перцю. Ці спеції прості, але чудово підкреслюють природний смак м'яса, не перебиваючи його. Крім того, м'ясо лопатки легко вбирає запах спецій, тому більше не потрібно, адже хочеться смакувати м'ясо, а не спеції. Тепер наповнення банок. Щільно накладаємо мариноване м'ясо в банки, залишаючи приблизно 1,5 см вільного простору до кришки. Такий проміжок потрібен для того, щоб м'ясо під час консервування могло дихати і не торкалося до кришки. Це особливо важливо, оскільки в процесі теплової обробки воно трохи розширюється, тому цей запас зберігає герметичність банок. Для консервування півлітрові банки – це зручний і практичний варіант. Такий об'єм ідеально підходить для використання тушонки до гарнірів, як додаток до інших страв, супів, підлив і для використання в подорожах. В одну баночку поміщається приблизно 480 грамів. Щоб все рівно розкласти, можна відважувати.
Коли вже шматок завеликий і не поміщається, можна його розділити. Банки щільно заповнені, та лопатка має жирові прожилки. Жир під час приготування розтане, м'ясо осяде і трішки зменшиться. Готуючись в своєму соку, це зволожує м'ясо, тому страва виходить соковитою та запашною. Отримує багатий виражений м'ясний смак. Консервування будемо здійснювати в автоклаві. Використовувати банки з кришками Twist-Off – це зручно та не займає багато часу. Кришки завжди опускаємо в гарячу воду на декілька хвилин. Тоді резинка, яка міститься на ній, гарно сяде на банку, і це дозволяє її добре закрити. З такими кришками та банками не потрібно закачувати в автоклав додаткового тиску, тому будь-яка господинька може справитися з такою заготівлею без чоловічої допомоги. Складаємо банки в автоклав. Якщо у вас немає такого агрегата, не проблема. Накриваєте банки кришками, берете відповідну каструлю, щоб всі банки помістилися, можливо, не одну. Дно застеляєте тканиною, адже процес варіння тривалий. Відправляєте на вогонь і при мінімальному варите 6 годин від закипання води. При цьому воду постійно доливаємо до горла банки, адже вона буде значно випаровуватися. Наливши відповідну кількість води у автоклав, закриваємо кришкою, закручуємо гайки хрест-навхрест. Це легко робиться. У нас електричний автоклав, принцип його роботи простий. У комплект до нього входить блок управління, який являє собою електричний термометр. У місце, де стояв звичайний термометр, вставляємо датчик температури, з якого управління буде брати дані. Виставляємо температуру, при якій буде відбуватися процес консервування. Згідно з інструкцією, це являється 110 градусів. Потім встановлюємо час консервування. Це 40 хвилин. Загорівся індикатор нагріву, автоклав починає набирати температуру. Коли час приготування закінчиться, блок управління автоматично відключить автоклав від мережі. Тоді залишаємо його так до повного охолодження. Автоклав повністю охолодився. Тушонку ми готували майже ввечері, тож минула ніч. Дістаємо банки. Все пройшло добре, як то кажуть, суп не приготували. Всі баночки цілі, не ушкоджені, мають гарний золотаво-жовтий відтінок і злегка засмаглу текстуру. Це результат якісного пропарювання м'яса та додавання до нього відповідної кількості спецій.
У банці міститься достатньо соку, тож тушонка буде соковитою. А також зверху проглядається лінія жиру, який пізніше застигне, забезпечуючи кращу герметичність і цим продовжує термін зберігання тушонки. Ось так гарно баночки красуються на столі. Хоч автоклав зверху охолодився, але всередині вода ще тепла, температури приблизно 30 градусів, тому і м'ясо ще тепле. Банки з тушонкою зберігаємо у прохолодному місці, найкраще при температурі до плюс 5 градусів, у підвалі або у холодильнику. Така заготівля дуже радує, тим паче у наш такий складний час, із відключенням світла, з непростими сусідами. Мати таку кількість у кладовій шафі голодної зими не боятися. Дуже виручає, навіть коли ви втомлені після роботи і бажання до приготування їжі немає. Купили улюблений свіжий хліб, нарізали та замаринували цибульки, відкрили баночку і смакуєте. Але в більшості випадків тушонку використовуємо як основу для гарнірів. Вона ідеально підходить до картоплі, каш, макаронів і навіть для приготування супів та борщу. Для підтвердження результату зсередини відкриваємо баночку. Та й навіть через літо забувається смак, коли довго не куштуєш таку страву, відчуваєш у ній потребу. Відкриваючи баночку, така домашня тушонка з лопатки вражає своєю соковитістю. Власний м'ясний сік повністю його покриває, м'ясо виглядає апетитно, а запах спецій разом з природним ароматом м'яса надає особливого шарму. Тушонка добре тримає текстуру, м'ясні волокна залишаються цілісними і соковитими, і шматочки зберегли форму, але при цьому залишаються ніжними та м'якими. Завдяки жировим прошаркам, які має лопатка, тушонка має більш виражений м'ясний смак і запах. Жир під час приготування розтанув, гарно виблискує зверху і чудово зволожив м'ясо. Тож не зволікайте, готуйте домашню тушонку. Це ідеальний спосіб забезпечити себе натуральним, смачним і поживним продуктом, який стане у нагоді в будь-який момент. Вона проста у приготуванні. Важливе правило – придбати якісне м'ясо.
Готуйте із задоволенням і наповнюйте свою кухню домашнім затишком та ароматом справжньої, перевіреної роками страви. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті, ай варті, завжди ваші карпатські шкварки.